Японські науковці щойно відкрили новий тип суперклею, який утримував гумову качку, прикріплену до каменя, більше одного року, незважаючи на постійні хвилі. Дослідники з університету Хоккайдо вивчили понад двадцять чотири тисячі білків, що відповідають за зчеплення в природі, у мідій, морських жолудів та інших морських організмів, і виявили спільні закономірності, як ці створіння прикріплюються під водою. Команда створила сто вісімдесят синтетичних гідрогелів, заснованих на цих біологічних кресленнях, і протестувала їхню здатність прилипати під водою. Потім вони застосували моделі штучного інтелекту, щоб проаналізувати результати і передбачити, які хімічні комбінації працюватимуть ще краще. Після трьох раундів прогнозів і реальних випробувань вони досягли міцності зчеплення понад один мегапаскаль, тобто у десять разів більше, ніж у попередніх підводних клеїв. Одна з версій миттєво запечатала отвір у трубі діаметром два сантиметри під високим тиском води. І так, цей клей навіть міцніший за FlexTap. Цей прорив демонструє силу штучного інтелекту в науці про матеріали. Замість років проб і помилок, дослідники дозволили ШІ дослідити мільйони можливих комбінацій, щоб знайти оптимальний дизайн. Такі суперадгезивні гідрогелі можуть змінити багато галузей. У медицині закривати хірургічні рани або кріпити медичні пристрої безпосередньо до вологих тканин. У морській сфері ремонтувати підводну інфраструктуру або закріплювати обладнання під час глибоководних досліджень. Гідрогелі виготовляють із простих, комерційно доступних компонентів, тому вони можуть стати масово придатними для використання.